Виконуємо вправу три до параграфа три за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо графічний редактор GIMP. Відкриємо в GIMP зображення. Для цього виконуємо файл, відкрити. У мене зображення, яке потрібно відкрити, знаходиться на робочому столі. Ім'я зображення leaf. Натискаємо відкрити. Зображення вставлене. Тепер виділимо зображення листка. Для цього потрібно вибрати інструмент вибір переднього плану. На панелі інструментів, можливо, у вас даний інструмент не буде відображатися, але зверніть увагу, що біля інструментів знаходиться ось така стрілочка в нижньому правому куточку. Це означає, що там заховано декілька інструментів. Якщо ми клацнемо правою кнопкою миші, то з'являється весь список інструментів. Отже, якщо немає вибір переднього плану, шукаєте вільний вибір або вибір ножницями, правою кнопкою і вибір переднього плану. І обводимо наш листок. Натискаємо клавішу Enter. Тепер потрібно позначити кольори, що належать нашому листку. Тобто цей листок потрібно обвести. Для зручності давайте збільшимо ширину обведення. Позначили, тепер натискаємо кнопку «Вибрати». Бачимо, що листок виділений. Тепер скопіюємо його в буфер обміну. Для цього виконуємо зміни «Копіювати». І тепер створимо нове зображення. Виконуємо файл, «Створити». Розміри зображення у нас будуть тисяча на тисяча пікселів. І фон зробимо білий, натискаємо розширені параметри. Там, де тло, вибираємо білий, тому що, бачите, в мене червоний фон буде.
Є таке. І тепер листок сюди вставимо. Вибираємо зміни, вставити вставлений листок. І бачимо, що він міститься на тимчасовому шарі рухомий вибір. Вставлений шар. Створимо з нього новий шар. Для цього, коли виділений даний рухомий вибір, тимчасовий шар, натискаємо кнопку Створити новий шар та додати його до зображення. Так, новий шар створений. Тепер створимо ще п'ять копій даного шару. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по шару і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо Дублювати шар, ну або знизу кнопку Створити копію шару та додати її до зображення. Отже, в нас є вже шість шарів, і на кожному шару є листок. Давайте їх перемістимо, зробимо з листків колаж. Для цього вибираємо інструмент переміщення. Ось він тут знаходиться, можливо, у вас вирівнювання, то вибираєте переміщення. І перетягуємо. Тепер нам потрібно їх обернути. Вибираємо інструмент обертання, він знаходиться ось тут, правою кнопкою, ось тут обертання. І зараз виділений ось цей шар. Обернемо десь ось так і підтверджуємо, натискаємо Обернути. Виділяємо наступний шар і все так само. Знову вибираємо переміщення, розташуємо їх якось ось так. Це ми зробили. Тепер на окремому шарі нам потрібно зробити тло з градієнтним заповненням. Вибираємо шар з іменем тло, те, що в нас саме перше було біле. Давайте ще обернемо це.
Виберемо інструмент градієнт. Він там, де заповнення. Ось він. Форма вибираєте радіальна, натискаєте ліву кнопку миші, не відпускаєте. У вас, можливо, зразу буде лінійна. Вибираєте радіальна. Ну і, зрозуміло, потрібно змінити колір. Натискаємо по активний колір переднього плану. Вибираємо блакитний колір. Перейдемо на колесо. Гаразд. Так, вибрано. Це ми вибрали колір переднього плану. Виберемо також і колір тла. Колір тла нам потрібний білий. Вибрали. Вибираємо наш шар тло. Ставимо десь курсор в центрі, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Натискаємо Enter для підтвердження. Вийшло у нас ось таке. Давайте тепер збережемо файл. Зберегти або зберегти як. Перший раз нема різниці. Називаємо leaves. Збережемо в власній папці. Зберегти. Можете ще зберегти це як зображення. Для цього виконайте файл, експортувати як, експортувати, експорт. Це воно буде ще збережене як зображення. Тому що перший раз ми зберігали, ось ще раз збережемо файл зберегти, як файл GIMP. Тобто при бажанні можна знову відкрити та відредагувати. Так, є в нас одне незбережене зображення. Це в нас саме перше. Воно нам вже взагалі-то і не треба. Давайте його закриємо, відкинемо зміни і закриємо. На цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!